Номер п'ятсот сорок два бі енд бі S-ECO триста, ціна п'ять тисяч гривень. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння сорок дев'ять сантиметрів, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода шістдесят шість, глибина сидіння сорок два, висота спинки тридцять вісім, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок шість п'ятдесят сантиметрів. Важить він дев'ятнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне в повністю справному стані. Єдине, що треба буде трішечки його помити, почистити. Є дрібні недоліки, зараз буду все показувати, розказувати. Підніжки можуть бути ось такі там царапини, десь треба від наклейки ще краще от відтерти. Складаються, відкидаються, знімаються. Також вони регулюються по довжині. Ось тут ми відкручуємо шестигранником. Так, є в нас такі от ремені проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Все обертається, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Це в нас металічні вилки. Передні колеса литі, досить таки хороший стан протектора. За рахунок своєї ширини та радіусу буде зручно їздити по відносному бездоріжжю, тобто краще буде ковтати ями. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, досить хороший стан протектора, не сипляться, цілі. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Є можливість відрегулювати по силі затиску. Ось тут знизу це робиться все ж тими шестигранниками. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан покришки, все блокується. Тут трішки затисну, тому що, бачите, можна ще туди додати. Зараз я це зроблю. Передні колеса, досить таки велика зручна ручка. Сидіння. Сидіння м'яке, подвійне. Є один нюанс ось. Зараз я на світло. До речі, підлокітники відхиляються. Дивіться, ось тут, бачите?
Ось тут збоку от трішки от є пошкодження. Але це от прям геть збоку. Е, до речі, раджу зняти, от відкручуємо викруткою. Ці, до речі, також все відкидається. Думаю, зрозуміло. Відкручуємо. Те саме стосується спинки. Спинка також м'яка, в хорошому стані, чорна, не вигорівши. Єдине, я кажу, треба попрати. Ось така от м'яка спинка. А, такс, підлокітники тут також все цілі, все ок. Позаду у нас ось тут регулюється висота сидіння. Тут у нас підставка для костилів або тростини. Ну і в принципі все. Добротний, хороший, міцний візок, який ще буде служити роки і роки. Тільки міняти треба буде час від часу покришки. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.